Вправа сімсот вісімнадцять. Спрости вираз і знайди його значення. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що у нас в першому завданні. Отже, сім ікс, що множиться на двадцять ігрек, чи можна його спростити? Можна. Можна сім помножити на двадцять. Записуємо тоді сім ікс, що множиться на двадцять ігрек. Це дорівнює. Можна записати як сім, що множиться на двадцять, помножити на х і помножити на y. І це буде дорівнювати. Ну, сім на двадцять – чотирнадцять, і один нолик – це сто сорок. Пишемо сто сорок, тоді пишемо x, y. Добре. Тобто зараз ми спростили цей вираз, а тепер нам треба обчислити його значення, якщо х дорівнює п'ять, а y сімнадцять. Записуємо, якщо х дорівнює п'ять, а y дорівнює сімнадцять, то наш вираз сто сорок ікс ігрек буде дорівнювати сто сорок, що множиться. Замість х пишемо помножити на п'ять і помножити, а замість y пишемо сімнадцять. І це дорівнює. Як не дивно, зараз знову нам треба записати сто сорок як сім помножити на двадцять. То ми пишемо сім, що множиться на двадцять, що множиться на п'ять і що множиться на сімнадцять. Це дорівнює. Чому я так записав? Дивіться, два можна помножити на п'ять, це буде сто. Тобто цей вираз тоді можна записати як сім, що множиться на сто і множиться на сімнадцять. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Можна, звичайно, стовпчик перемножити, але можна і зробити без цього. Дивіться, сто я винесу вперед. Тоді буде помножити. Далі напишемо сім. А що таке сімнадцять? Це десять плюс сім. То ми пишемо десять плюс сім. Це дорівнює сто, що множиться. Тепер у дужках, якщо ми сім помножимо на десять, вийде, якщо розкриємо дужки, додати сім, що множиться на сім. І це дорівнює тоді сто, що множиться, а в дужках сім на десять це сімдесят, а сім на сім це сорок дев'ять, плюс сорок дев'ять. І це дорівнює тоді сто, Що множиться? сімдесят плюс сорок дев'ять це буде сто дев'ятнадцять. Що множиться на сто дев'ятнадцять. Ну і це буде тоді, якщо ми допишемо після сто дев'ятнадцять два нолика, це буде одинадцять тисяч дев'ятсот. Обійшлись ми без того, щоб стовпчик множити. Хоча, звичайно, можна було стовпчик перемножити. Ну, а тепер переходимо до другого завдання. сто двадцять п'ять а мінус вісім б мінус сім с я ніяк спростити, ну, особисто я не можу. Цей вираз вже не можна по-більшому спростити, і тому треба просто обчислити його значення. Записуємо тоді, якщо а дорівнює два, далі b дорівнює три, а с дорівнює одиниці, то пишемо сто двадцять п'ять а мінус вісім б мінус сім с, це дорівнює. Ну, а тепер підставляємо, буде сто двадцять п'ять, що множиться. Замість А пишемо двійку. Далі відняти вісім, що множиться. Замість Б пишемо три. Далі і мінус сім, що множиться, замість С пишемо один. Це дорівнює. Переносимо. Тепер дивимося, сто двадцять п'ять помножити на два. сто двадцять п'ять і сто двадцять п'ять це буде двісті п'ятдесят. Далі відняти. вісім на три це буде у нас двадцять чотири. І відняти сім на один це сім. І це дорівнює. двісті п'ятдесят мінус двадцять чотири це буде двісті двадцять шість. Відняти сім. І це буде дорівнювати тоді двісті дев'ятнадцять. Пишемо двісті дев'ятнадцять. Все. Обчислили ми значення цього виразу. Якщо вам важко, стовпчик завжди можна відняти чи помножити. Ну а зараз давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Можливо, і тут не треба писати, але запишемо. Спростили ми вираз в першому завданні. Отже, вираз у нас став сто сорок ікс ігрек. Далі значення цього виразу ми обчислили одинадцять тисяч дев'ятсот. одинадцять тисяч дев'ятсот. Є. Далі друге. Ну, цей вираз спростити не можна, ми його запишемо так, як він є. сто двадцять п'ять а мінус вісім б і мінус сім с. Тепер обчислюємо значення, записуємо цього виразу, ми його пообчислили, це дорівнює двісті дев'ятнадцять.
Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу. На цьому вправу завершено.